Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з геометрії. Сьогодні ми познайомимось із загальним поняттям чотирикутники і розглянемо основні елементи цих чотирикутників. Отже, чотирикутник – це геометрична фігура, яка складається із чотирьох точок. Зверніть, будь ласка, увагу ось на рисуночок, так, чотирьох точок і чотирьох відрізків, які послідовно, тобто по черзі, з'єднують ці чотири точки. Самі точки називаються вершинами чотирикутника, а відрізки, що сполучають ці точки, називаються сторонами чотирикутника. Якщо, наприклад, розглядати чотирикутник А Б С Д, так, то відповідно вершини – це будуть точки у нас точка А, точка Б, точка С і точка Д. Так? Сторони – це будуть відповідно відрізки А Б, Б С, С Д і Д А. Для того, щоб правильно називати чотирикутники, необхідно пам'ятати, що ви обираєте будь-яку із чотирьох вершин, яка вам більше подобається, але зазвичай починають із першої, да, ліворуч внизу, і за годинниковою стрілкою називаєте по черзі всі вершини. Наприклад, можна зазначити, що чотирикутник А, Б, С, Д. Можна починати з будь-якої іншої вершинки, це не принципово, але пам'ятайте, що всі інші вершини ви повинні називати по ходу часової стрілки. Да? Отже, наприклад, Б, С, Д, А, або С, Д, А, Б, або Д, А, Б, С – це все чотирикутники, один і той самий, але просто ви обираєте іншу вершину назви. Ну, зазвичай, ще раз кажу, традиційно починають, да, з лівого нижнього кінця і за годинниковою стрілкою називають. Тепер, що стосується поняття сусідніх вершин і протилежних вершин. Значить, давайте подивимось на малюночок. Точка А і точка Б – це є дві вершини. Да? І, відповідно, якщо ми будемо розглядати, то вони є сусідніми, бо вони є кінцями однієї сторони. Да? Сторона А Б, точка А є її кінцем, і точка Б є її кінцем. Значить, в цьому випадку, якщо дві точки є кінцями однієї сторони, ці точки називаються вершини сусідні. Якщо ж, наприклад, ми будемо розглядати точку Б, наприклад, да, і точку Д, то вони не мають спільної сторони, да? Вони не є кінцями спільної сторони. В цьому випадку точка Б і точка Д є протилежними точками або протилежними вершинами нашого чотирикутника. Так, тепер сторони аналогічно, якщо мова буде йти про поняття сусідні сторони і протилежні сторони. Сусідні сторони – це, наприклад, сторона А Б і Б С. Так, чому? Бо вони мають спільну вершину точку Б. Якщо дві сторони мають спільну вершину, то це сусідні сторони. Якщо вони, наприклад, не мають, да, сусідні, ну, не мають спільної точки, наприклад, дивіться, сторона А Б і сторона С Д. У них немає спільної вершинки, тому вони називаються протилежні сторони. Ці поняття нам знадобляться, коли ми будемо розглядати певні властивості інших чотирикутників. Вводимо поняття діагоналі. Значить, якщо є чотирикутник, і ми проведемо відрізки, які будуть сполучати протилежні вершини, да, і ще раз давайте подивимося, ось точка вершина А і вершина С, вони є протилежні, бо не мають, да, спільної е, сторони. Відповідно, якщо я їх з'єднаю, то це у мене отримається діагональ. Вершинка К і вершина М є протилежними, якщо я їх з'єднаю, я отримаю діагональ. Відповідно, діагональ – це відрізок, що сполучає протилежні вершини чотирикутника. Поняття периметра. Взагалі-то периметр – це сума довжин сторін геометричної фігури. Не виключенням є і чотирикутник. На відміну від трикутника, він має чотири сторони, значить, щоб знайти периметр чотирикутника, треба додати довжини сторін нашого чотирикутника. Тобто, наприклад, якщо у мене є чотирикутник А, Б, С, Д, так, і, відповідно, я знаю довжини його сторін, то щоб визначити його периметр, внизу в складові пишемо А, Б, С, Д, назву чотирикутника, дорівнює. Сторона А Б, ось вона А Б сім сантиметрів, так, сторона Б С шість сантиметрів, сторона С Д п'ять сантиметрів, сторона Д А або А Д, і так, і так можна називати, дорівнює три. Так, відповідно, ми з вами отримуємо двадцять один сантиметр, в цьому випадку буде периметр, так, мого чотирикутника. І ще раз нагадую, це сума всіх сторін нашої геометричної фігури, в даному випадку чотирикутника.
Наступне поняття – це опуклі і неопуклі чотирикутника. Якщо, в принципі, ми будемо розглядати чотирикутник як геометричну фігуру, то, в принципі, на площині так, він займає, будемо так говорити, внутрішню область, тобто певну частину, да, нашої площини. І якщо взяти і умовно провести через кожну із його сторін, да, від, ну, якісь прямі, то ми можемо, будемо так говорити, відсікати певну частину області. Так ось, запам'ятовуємо, якщо перед нами є чотирикутник, і ми можемо провести через будь-яку, тут ключове слово будь-яку, тобто через довільну, да, його будь-яку сторону, так, то у нас по відношенню до цієї проведеної сторони чотирикутник буде лежати по один бік від цієї прямої. Будь-яку, яку б ми не провели з вами, да, через будь-яку сторону, ось тут проведу, да, і він весь знаходиться по один бік від цієї прямої. Наприклад, проведу, да, ось тут через А Д проведу, і він знову-таки буде знаходитись по один бік від цієї прямої. Тобто через будь-яку із сторін, якщо проводимо і повністю весь чотирикутник знаходиться по один бік від цієї прямої, то такий чотирикутник називають опуклим. Якщо ж, як це от як на малюночку один, да? Якщо ж, наприклад, подивіться на малюнку два, в принципі, теж є чотирикутник, але не через кожну сторону. Якщо я, наприклад, проведу через ось цю сторону, да, то дивіться, у мене частина чотирикутника знаходиться по один бік, а частина інша, ось вона, да, по інший бік. Все, це вже не опуклий чотирикутник, тому що порушується умова, яку ми зазначили вище. Ми будемо в подальшому працювати ну, з опуклими чотирикутниками, але для того, щоб ви розуміли, що існує іще не опуклі і виглядають вони ось так. І ще нам знадобиться поняття е, кутів. Да? Значить, якщо у нас знову-таки є чотирикутник А, Б, С, Д, і він займає певну, да, площу, то ми з вами можемо умовно цю площу поділити на внутрішню, та, яка знаходиться всередині чотирикутника, і зовнішню. Так? Так ось, кути, які знаходяться у внутрішній області, ось я їх позначаю на малюнку, да? Кут А, кут Б, кут С і кут Д. Оце у нас чотири кути нашого чотирикутника, які будуть внутрішні, бо вони знаходяться всередині нашого чотирикутника. Якщо ж я візьму і продовжу одну із сторін, ну, наприклад, сторону А Д, То для кута Д внутрішнього на продовженні сторони А Д з'явиться іще зовнішній кут. Так? І відповідно, давайте я його позначу, ну, як чотири із зірочкою, наприклад. Да? І тоді кут всередині, внутрішній, так? А кут назовні, який лежить на продовженні цієї сторони, буде називатися зовнішній кут. Так? Так ось, давайте розглянемо в нашому випадку, якщо ми будемо розглядати, то внутрішній кут, так, і зовнішній кут, які знаходяться при одній вершині, це дуже головна умова, зараз це вершина Д, да, їх сума буде сто вісімдесят градусів, бо це є у нас суміжні кути за означенням. Да? І так можна зробити, ну, біля кожного із зазначених внутрішніх кутів. Значить, сума внутрішнього кута і зовнішнього при одній вершині дорівнює сто вісімдесят градусів. І наступне поняття – це сума кутів чотирикутника. Так? В принципі, якщо чотирикутник можна діагоналлю розбити на два трикутника, давайте подивимось на малюночок, да? Чотирикутник А, Б, С, Д провели діагональ А С. Таким чином у нас отримується з вами два трикутника. Перший – це А Б С, я його заштрихую ось таким кольором, так? А другий трикутничок – це А С Д, наприклад, да? Я його заштрихую таким трикутником. То, якщо ми пригадаємо, сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, а якщо чотирикутник діагоналлю розбивається на два трикутника, то два помножити на сто вісімдесят буде триста шістдесят. Відповідно, теорема, яка говорить про те, що сума кутів чотирикутника дорівнює триста шістдесят градусів. Запам'ятовуємо для використання в задачах. Ось такий теоретичний матеріал стосується чотирикутників, його елементів і суми чотирикутників ми сьогодні розглянемо. Розглянули з вами. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.